Всім привіт! Продовжую детальніше розказувати про системний підхід, як і обіцяла. Трохи нагадаю про себе. Мене звати Любов, я вже більше року займаюся методом системного підходу, являюсь дипломованим майстром системних рішень, а простими словами, тренером по системам. Тобто я абсолютно всі сфери розглядаю і розказую про них з точки зору системи. І найбільша система, в якій я працюю, це система життя. І нагадаю вам визначення системи. Система – це сукупність елементів для досягнення певної цілі. Отже, давайте подумаємо, яка ціль системи життя. Найбільша система, і воно почалось колись дуже давно і продовжується до сьогоднішній день. Але воно не лише продовжується, а і розвивається. Тобто, якщо ми порівняємо життя 2000 років назад, 1000 років назад, 100 років назад, або навіть 30 чи 10 років назад, це буде зовсім різне життя. І воно буде відрізнятися тим, що з'являються в житті нові технології, нові професії, нове бачення і взагалі просто життя розвивається. Отже, ми всі з вами являємося елементами системи життя. І оскільки це така найбільша система, і ціль цієї системи – це продовження та розвиток, то для того, щоб кожен елемент, тобто ми з вами, продовжували та розвивали цю систему, система нас наділяє певними ресурсами. Ось, наприклад, давайте проаналізуємо, чи можемо ми продовжити і розвинути систему життя, якщо в нас, наприклад, нема що поїсти, або нема у що вдягнутися, або немає за що виховати або навчити наших дітей. Ну, звісно, ні. Тобто, основним таким і ключовим ресурсом для продовження та розвитку життя є гроші. Також ми не можемо продовжити життя, тобто через потомство, чи через свою професію, чи через свої якісь певні творчі навики, якщо у нас не буде здоров'я психічного, психологічного, фізичного, ментального. Це таке багатоохоплююче поняття. І ще ми, звичайно, не можемо продовжити життя, якщо ми не маємо з ким продовжити це життя. Тобто, якщо ми говоримо про народження діток, нам для цього процесу обов'язково, так природою закладено, потрібен партнер. Тобто, якщо так узагальнити, то ресурси – це саме те, чим нас наділяє система для того, щоб ми її розвивали. І ось в нашому житті ресурсами для розвитку системи життя це є гроші, це є здоров'я і це є партнерські відносини. І оскільки це ресурси, які нас наділяє система для продовження життя, а ми вже є елементами цього життя, то якщо ми живемо таким чином, що ми розвиваємо і продовжуємо це життя, тобто ми розвиваємось самі, ми здійснюємо якусь корисну діяльність для того, щоб життя розвивалось, ми є цікаві для партнера, ми є якісним елементом цієї системи життя, тобто як особистість, то система життя наділяє нас такою кількістю ресурсу, яка необхідна для того, щоб ми реалізували ціль цієї системи. Але якщо ми по якихось причинах перестаємо розвивати це життя, продовжувати це життя, і неважливо, це не обов'язково через дітей продовжити можна життя, можна також чи якісь робочі, бізнес-проекти, творчі проекти, це також розвиток та продовження життя, тому що воно залишається на майбутнє покоління, і це є вкладом у розвиток технологічний, технічний, творчий, абсолютно не має значення, який саме. Але коли так стається, що ми перестаємо це робити, ми стаємо системі, ну, такий ніби непотрібний елемент. Ну, навіщо елемент, якщо він не розвиває систему? І система просто перестає нам надавати цей ресурс, який необхідний для розвитку системи життя. Тобто ми стаємо ніби зайві для цієї системи і невидимі. Тобто ресурси, тобто гроші, відносини, здоров'я – це не тільки ресурс, а це ще і індикатор, по якому ми можемо зрозуміти, чи займаємо ми правильне своє місце в системі життя, чи ні. Саме за такими індикаторами ми це можемо зрозуміти і чітко відслідкувати. Тому що по праву народження це є одне із ключових правил систем. Якщо ми вже є елементом системи, значить ми по праву народження маємо всі ресурси для того, щоб розвивати цю систему. І в наступному відео я також розкажу, через які базові 4 ролі ми можемо здійснювати реалізацію системи життя, розвиток та продовження.